Прогноз погоди в Україні на три дні з сьомого по дев'яте квітня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Після невеликої хвилі похолодання по всій країні знову почне ставати тепло. Рекордної спеки на горизонті поки що не видно, і це дуже добре. Зате гарно видно короткочасні дощі, які очікуються майже в усіх регіонах нашої неньки. До слова, дощова погода характерна для тижня, який потроху добігає свого кінця. А от новий тиждень має принести нам сонячну, малохмарну і без опадів погоду. До гарних новин також хочу віднести відсутність магнітних бур у найближчі дні. сьомого і восьмого квітня магнітне поле Землі буде у спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. дев'ятого числа магнітна активність підвищиться до трьох балів, але це, у свою чергу, майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з сьомого по дев'яте квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, сьоме квітня. Середня денна температура повітря по країні коливатиметься від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Нічна не має падати нижче, ніж плюс шість. В чотирьох з п'яти регіонах очікуються короткочасні дощі.
Північ на Чернігівщині і в Сумській області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. На Житомирщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні від плюс дев'яти до плюс семи. В Київській області, а також у Києві в денний час буде від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. Невеликий короткочасний дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині, в Криму, а також в Одеській області. Денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. Доволі відчутний короткочасний дощ варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області. В денний час термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс дев'яти до плюс семи. На Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс дев'ять, плюс сім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна від десяти до восьми градусів тепла.
В Маріуполі вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від десяти до восьми градусів вище нуля. Відчутні короткочасні дощі очікуються в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічні від восьми до шести градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. На Вінниччині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. Короткочасні дощі різної інтенсивності литимуть в усіх областях центрального регіону України. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. сьомого квітня жодних магнітних бур не очікується. Сила магнітної активності нашої планети буде на рівні двох балів, а це зовсім невідчутний рівень. Понеділок, восьме квітня. Перший день нового тижня принесе нам теплу і трохи хмарну погоду. Опадів не очікується у жодному з регіонів. Північ на Чернігівщині і в Сумській області вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, в нічний від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. Малохмарно і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. В Запорізькій області в денні години синоптики прогнозують плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, в нічні плюс тринадцять, плюс одинадцять. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині і Закарпатті в денний час термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний від плюс дванадцяти до плюс десяти. На Івано-Франківщині, Львівщині і в Тернопільській області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. На Рівненщині і в Хмельницькій області в світлі години доби від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Чернівецькій області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів вище за нуль. Малохмарно, сонячно і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південний три-вісім метри за секунду. Схід. На Луганщині в денний час від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Харківщині в світлі години доби термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, нічна від восьми до шести градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Центр. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні від дванадцяти до десяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс вісім, плюс шість. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від плюс одинадцяти до плюс дев'яти.
В усіх п'яти областях центрального регіону України очікується малохмарна та сонячна погода. Без опадів вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. восьмого квітня не буде жодних магнітних бур. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Вівторок, дев'яте квітня. Цього дня трохи потепліє. На Сумщині і Чернігівщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. В Житомирській області в денний час термометри покажуть від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцять одного градусу, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. У Київській області, а також у самій столиці, в світлі години доби температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять. Сонячно, малохмарно і без опадів. В усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південний три-вісім метри за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від десяти до восьми градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. В Запорізькій області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. Малохмарно, сонячно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині в денний час термометри покажуть від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс дванадцяти до плюс десяти. На Івано-Франківщині, Львівщині, Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. У Рівненській і Хмельницькій областях в денні години від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Закарпатті вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південний три-вісім метри за секунду.
Схід. В Харківській області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, нічна від дев'яти до семи градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні від дванадцяти до десяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. У Вінницькій області в денний час від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. Малохмарно, сонячно і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південний три-вісім метри за секунду. дев'ятого квітня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.